Товарищи, рабоче-крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась!
З метою збільшення впливу руської культури на світову громадськість та поширення ідей руського міра Держкіно Російської Недофедерації прийняло важливе рішення перезняти найвідоміший блокбастер ХХ століття «Ленін в Октябрє». Режисером призначили Карена Шахназарова, а на головну роль вождя запросили зірку світового кіно та й найвидатнішого актора усіх часів Міхаїла Пореченкова. Мета усього проекту – завоювати золоту пальмову гілку та відібрати статуйку Оскара у клятих америкосів чи якихось там англосаксів з їх підерастією у всіх вимірах цього слова. Події відбуваються у павільйоні студії «Мосфільм», де збудували три стіни кабінету Леніна, уставленому величезними кріслами з білими накидками та невеличким столиком. По кабінету ходить туди-сюди Пореченков, у нього добряче вибрита голова під Леніна, він тримає в руках стос листків, де щось надруковано і накерзякано. Він гнівно та доволі голосно бубнить. Хто це писав? Яке дурбецало написало оцю хрень? Та раптом зривається і доволі голосно верещить. Дайте мені того сценариста, браття, я його за горло подержу. До павільйону заходить Карен Шахназаров і фрівольно гепається на розкладний стілець, де ззаду приляпана наклейка «Режисер». І до Пореченкова. Міша, давай знімати, бо одержиш не Оскара, а строк на Соловках за поплюження честі і гідності вождя світового пролетаріату. Пореченков. А я шо? Я нішо. Просто цю хрень писав якийсь дебіл з мізками курки. Шахназаров з притиском. А ну бігом! Сів у те кляте крісло, закинув ногу на ногу і зробив вигляд, що виграв мільйон баксів у спортлото. Після цього він заволав «Мотор!», молода спритна асистентка пропищала «Дубль первый» та ляпнула смугаста ляпавка. З жахливим скрипом відчинилися двері, і у декораціях кабінету з'явилася здоровенна тітка під 2 метри зростом і з тупим фейсом неандерталки.
Шахназаров поліз за пігулками корвалолу, так тихо, тихо. А це у нас хто? Спритна асистентка весело. Це Крупська, дружина Леніна. У неї по сценарію фраза «Володінька, к тебе ходуки». Шахназаров роздратовано. Яка нахрін Крупська? Цей здоровенній кобилі тільки шпали носити на залізниці. Той Ленін умре, якщо вона на нього залізе. Він же метр з кепкою у прыжку. Асистентка з наївною безпосередністю. Карін Григорійович, ви що? То ж дружина директора Держкіно. Шахназаров про себе. От не повезло ж мужику, а вголос. Та змажте ж хто-небудь оті срані двері. Майстри студії швиденько дістали масльонки та жваво накинулись на петлі дверей. А кобилиця Крупська, вийшовши на середину кабінету і звівши погляд угору, почала без зупинки белькотіти. Володінька, к тебе ходоки, Володінька, к тебе ходоки. Шахназаров накрив голову руками, статуета Оскара у його свідомості досить сильно потьмяніла. Та ось різко відчиняються двері отого лялькового кабінету, і до нього ввалюється зо п'ять бородатих п'яних мужиків у брудному одязі із котопками за плечима. Один з них, очевидно, старшой, з самою великою бородою. Я з приводу туалету у нас. Треба побудувати, бо старий засрали повністю. Катастрофа. Шахназаров кидає сакраментальнішу фразу. Блін, у цій державі хоч хтось, хоч колись буває тверезим. Та далі. Що за відсебячина? Ви сценарій взагалі читали? Де ваш монолог, що кожний громадянин Великої Русі може керувати державою? Де ваші прохання надати більше влади на місця? А ви про туалет. Де оце про місцеве самоврядування? Господи, пити треба менше. Старший мужик з великою бородою, вирячивши очі. Дяденька, я ізвиняюсь, який сценарій, ви про що? Нам потрібен Ленін. Нам сказали, що він тут прийом веде. Нам парашу потрібно побудувати, бо срати вже ніде. Ми з Омської губернії тільки но прийшли. Шахназаров закляк. Та це було не все. Розштовхуючи отих мужиків із Омської губернії, вискочив якийсь перець у такій же бомжацькій одежі із такою ж бомжацькою торбою за плечима і п'яним голосом досить гучно почав декламувати. Ми просимо вас, Володимире Іллічу, надати нам права самоврядування та комуністичного розвитку наших територій для стрімкої побудови основ комунізму. Асистентка режисера писклявим голосом. Піждіть, а де ви інші? Де ви? Ваші колеги? П'яний декламатор. Та, ті пісюни перепились на дні народження у Анфіси Чехової. Я один сюди на таксі зумів добратися.
Бородатий мужик з Омської губернії. А у вас там що, теж сральник переповнений? Зненацька лунає вибух, неначе постріл з важкої гармати, та майже одразу до студії вривається група ОМОНу і кладе усіх присутніх на підлогу фейсами донизу. П'яні омські мужики просто крякають, Пореченков Ленін горлопанить. Ідіоти! Вам хана! Усіх застрелю! Ось тільки вирвусь, одначе тут же одержує прикладом у макітру. Крендель у цивільному, очевидно, головний у цій спецоперації, до Шахназарова із невимовною злобою. Слухай, гівно собаче, це ти придумав крейсер «Аврора» до Москва-ріки пригнати? Шахназаров трохи злякано. Та взагалі-то по новому сценарію так. Потім тихіше та досить невпевнено. Ну, сценарій же ж затвердили у Держкіно. Крендель у цивільному жахливим криком. А ти знаєш, падло, що та «Аврора» пальнула і п'яна матросня кинулась штурмувати Кремль.